Третя і найважливіша частина храму – це є святилище. Якщо читаємо Старий Завіт, в Єрусалимському храмі також було Святая святих. Це було тим місцем, де знаходився кивот Завіту з кам'яними таблицями Завіту, такий ящик, де був також жезл Арона і мана. І це було те найсвятіше, що тримали євреї. До Святая святих ніхто не мав права заходити. Дуже часто чуємо це на Богородичні праздники, читання з апостола, де говориться, що лише раз на рік заходив туди архієрей, щоб принести жертви за свої гріхи і за гріхи всього людства. Таким у Новозавіті є святилище, такою святою частиною храму. І що робить святилище святим? Оце є кивот, тому що в кивоті знаходиться Пресвята Євхаристія постійно, тобто під видом хліба тіло Господа нашого Ісуса Христа. Таким центральним місцем у святилищі є саме престол. Престол має багато різних символів, але переважно говоримо це як престол Божий, тому що на цьому престолі приноситься найсвятіша жертва, безкровна жертва, Пресвята Євхаристія. По центру є Євангеліє, це, це є Слово Боже, що символізує самого Господа нашого Ісуса Христа. На престолі також є напрестольний хрест, який час від часу вживається в різних літургійних моментах. Є, звичайно, служебник літургікон, де є текст божественної е, літургії. Можуть бути свічки на престолі або, як тут бачимо, семисвічник. Семисвічник по числу сім символізує, звичайно, це може бути і сім днів тижня, але найперше це є сім святих тайн. За престолом є хрест, і по двом сторонам хреста так звані рипіди. Це є ну, такі речі, які на практиці вживалися для того, щоб відганяти мух. Вони супроводжують, наприклад, коли є в процесії чи Євангеліє, чи святі дари, чи є на великому вході. Одним словом, коли несеться щось таке важливе, також супроводжують рипіди, а під час божественної літургії на анафорі рипідами з двох сторін помахують.
Рипіди символізують ангелів, які без перестанку прославляють Господа.
Також дуже важливою частиною престолу є так званий антимінс, який знаходиться під верхнім покривалом. Так? І антимінс є фактично таким дозволом від єпископа служити літургію, тому що коли освячується храм, єпископ дарує храмові антимінс, чи навіть священик, якщо служив би на якомусь іншому місці, скажімо, з молоддю там піти в гори, в похід, і можна десь і на природі в надзвичайних випадках служити божественну літургію, але тоді має від єпископа попросити такий антимінс, без чого не може служити літургію. Саме слово означає замість стола або замість престолу. І в антимінсі завжди є вшиті мощі е, якогось святого. І це також відносить нас до тих давніх часів, коли служили в катакомбах, де було багато мощів мучеників, переважно мучеників перших віків християнства.